Любов Орестівна, добрий день. Ми прийшли з вами поспілкуватись на таку досить важливу тему, тим паче вже її строки добігають кінця. До 1 листопада усі подільчани повинні оновити або змінити дані у своїй декларації з сімейним лікарем. Розкажіть нам, будь ласка, на цю тему більш детальніше, що саме потрібно робити.
Доброго дня. Дивіться, Національна служба здоров'я України ставить певні вимоги для надання первинної медичної допомоги і вторинної. Сімейні лікарі зі свого боку повинні перезаключити декларацію з тими пацієнтами, які поміняли своє прізвище, в першу чергу, змінили номер телефону і змінили свій індивідуальний податковий номер. Якщо дитина отримала свій перший паспорт у 14 років, то вона повинна прийти з мамою і також перезаключити декларацію з сімейним лікарем, чи з педіатром, чи з терапевтом, і внести дані уже свого нового паспорта. Кожна дитина отримує паспорт 14 років і потім підліток 18 років. Тобто треба двічі оновити дані декларації з лікарями нашого центру. Хочу наголосити, що сімейні лікарі, терапевти, педіатри нашого центру первинної медико-санітарної допомоги зацікавлені в тому, щоб мешканці нашої Подільської міської громади в першу чергу були здоровими. Для цього необхідно, щоб вони звернулися до наших лікарів і мали можливість отримувати як первинну медичну допомогу в повному обсязі, і також спеціалізовану медичну допомогу при зверненні до фахівців другого і третього рівня, тобто до спеціалістів Подільської міської лікарні, до обласних спеціалістів.
Отож, для уникнення майбутніх труднощів вам потрібно звернутись до свого сімейного лікаря та перевірити, чи все добре з вашою декларацією, і за потреби внести уточнення інформації.